Як виростають тривожні люди? У сім'ї, де ніколи не можна було розслабитися, дитина відчуває постійну напругу і природньо має якісь переживання за себе і за свою безпеку. Ну, наприклад, дисфункційна сім'я, коли ти не знаєш, чого очікувати від когось з батьків або ж від обох з них. Що виходить? Дитина знає тільки, що може бути якась агресія, що може бути щось погане, але вона не знає, коли це станеться, вона не знає межі того, до чого це може дійти. Таким чином, вона постійно перебуває у цій фоновій напрузі, де потрібно абсолютно все навколо пильнувати, де не можна ні на кого покладатися і не можна довіряти. Тому у дорослому віці, виростаючи, вона має оцю от перманентну тривожність. Я завжди себе пам'ятаю тільки таким. І паралельно з тим є великі проблеми з довірою і з розслабленням. Дуже часто на це такий лайфхак можуть вказати вам масажисти, коли ви приходите на масаж, ходите от курсом і вам говорять, у вас не розслабляється абсолютно, там, наприклад, ноги, руки, чи ще щось.